Вітаю, мої шановні глядачі! Рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про осінній коридор затемнень. Ця подія впливає на все, що оточує нас, наші емоції, стосунки, роботу та щоденні звички. Коридор затемнень завжди привертає увагу людей і викликає особливу цікавість, адже саме в цей час відбуваються події, які неможливо не помітити. Тож сьогодні ми разом розберемо, чим особливий саме цей вересневий коридор затемнень та на що варто звернути особливу увагу. Мене звати Тата Славіна, я практикуючий астролог і маю ступінь магістра психології. На початку відео хочу подякувати вам за вашу активність, коментарі і вподобайки. А моя мета – допомогти зорієнтуватися в потоці астрологічних явищ. Тож сідайте зручніше, ми розпочинаємо. Одразу хочу зазначити, осінній коридор затемнень є логічним продовженням попереднього, який відбувся з 14 по 29 березня навесні. Про цю астрологічну подію є відео на моєму каналі. Рекомендую вам його переглянути, щоб бути у контексті сьогоднішньої розповіді. Адже те, про що я буду говорити зараз, є логічним продовженням саме того відео. 7 вересня о 21:12 за київським часом відбудеться часткове місячне затемнення. Колір місяця, як і навесні, буде червоний. Це відбувається через те, що частина місяця потрапляє в тінь Землі, а сонячне світло, проходячи через атмосферу нашої планети, розсіє сині промені і дозволяє досягати місяця тільки червоному світлу. Жодного містичного чи страшного сенсу в цьому немає. Це природні явище, яке пояснюється науково доведеними законами. Отже, місячне затемнення по осі Риби-Діва відкриває осінній коридор затемнень і виносить на поверхню конфлікт між почуттями та логікою, між духовним і матеріальним, між цілісною картиною та дрібними деталями. В цей час можуть повернутися старі сценарії наших залежностей та підсилиться емоційна чутливість. Ми можемо більше сумніватись у власних можливостях і відчувати себе жертвою ситуації. Бажання підтримки буде підштовхувати шукати емпатію і розуміння в інших людях.
Але водночас саме зовнішні обставини примусять нас триматися реальності, наводити лад у справах, проводити аналіз поточних думок та відкидати ілюзії. Важливо не впадати в крайнощі і намагатися знаходити золоту середину. Широта мислення і вміння дивитися на речі масштабніше допоможуть зменшити рівень роздратованості і внутрішнього тиску. А спілкування з менторами чи духовними наставниками сприятиме тому, щоб перетворити емоційний хаос на інсайти та користь на практиці. Якщо навесні ми наводили лад у матеріальному світі, то тепер прийшов час навести лад в емоційній сфері, думках і мріях. Бажано наступні 2 тижні аналізувати емоційні реакції і стани, вести записи думок. Покрокові інструкції та техніки з поясненнями ви знайдете на моєму телеграм-каналі. Посилання в описі під відео. Коридор затемнень завершує певні цикли та відкриває можливості для звільнення або очищення. Це період, коли варто переглянути свої звички, переконання, правила життя та позбутися всього, що більше не приносить гармонію і баланс. Нагадаю, саме під час коридору затемнень всі вищі планети Плутон, Нептун і Уран ретроградні. А це створює ефект уповільнення зовнішніх подій, надаючи нам можливість зосередитись на внутрішніх процесах. Це час глибокої рефлексії, коли ми можемо усвідомити ситуації, що відбулися за останні півроку. Давайте поглянемо на карту транзитного руху планет. Як бачимо, повня цього разу відбувається на тлі підтримки від Юпітера. Юпітер із простору знака Рак щедро посилає гармонійні аспекти. Трином підтримує місяць і секстилем Сонце. Так утворюється малий парус. Конфігурація, яка допомагає знаходити потрібні слова і рішення, щоб зняти напругу між нашими емоційними потребами і прагненням реалізації потенціалу. Меркурій перейшов у Діву і буде знаходитись у комфортному з'єднанні з Сонцем. Мислення буде ясним і логічним. Єдиним джерелом дисгармонії може стати квадрат Юпітера до Марса, що провокує внутрішню напругу та надмірні емоційні реакції.
Юпітер у Раку посилює потребу в сімейній підтримці та стабільності, тоді як Марс у Терезах орієнтується на дії у партнерстві та пошуку справедливості. Через це може виникати відчуття, що саме сімейні обов'язки стають перешкодою для професійного зростання. Більше того, ми можемо відчувати тиск через очікування з боку сім'ї та близьких, ніби вони хочуть бачити наші досягнення і реалізацію, але водночас потребують нашої постійної присутності та турботи. У результаті йде гаряча боротьба між сімейними обов'язками і професійною діяльністю. Такий дисбаланс часто провокує комплекс неповноцінності, коли здається, що потенціал лишається нереалізованим, а життя розгортається між двома полюсами – родиною та роботою, не дозволяючи повністю віддатися жодній із сфер. В коридор затемнень ми вступаємо з унікальною можливістю перевірити, наскільки ми здатні поєднати власні потреби з турботою про інших. Цей період часто супроводжується порушенням сну, підвищеною втомою, загостренням хронічних хвороб, бажанням змін, ностальгією або відчуттям безсилля. Щоб зменшити напругу та легше пройти через ці енергетичні зміни, варто уважніше прислухатися до власного тіла та емоцій, приділяти час на відпочинок і релаксацію, медитувати або займатися творчістю. Також важливо проводити час на природі та спілкуватися з близькими, які підтримують і надихають. Такий підхід допоможе зберегти внутрішню рівновагу та невимушено пройти коридор затемнень. 21 вересня о 22:42 за київським часом відбудеться часткове сонячне затемнення в просторі знака Діви, яке завершить коридор затемнень. Молодик завжди відкриває можливість для починань, а в Діві він підсилює прагнення до здорового способу життя і турботи про себе. Тому цей період особливо сприятливий для початку корисного харчування, оздоровчих практик або впорядкуванню режиму дня. І знову дивимось на карту транзитного руху планет. Як бачимо, молодик у Діві потрапляє на вершину вже великого паруса. Мачту цього паруса складає опозиція між з'єднанням Сонця і Місяця в Діві, ретроградним Сатурном в Рибах і Нептуном в Овні. Ця опозиція підкреслює, що не все в житті може відбуватись за планом, проте це не означає, що планувати не варто.
Важливо мати чіткі наміри і структуру, але водночас треба довіряти власній інтуїції та Всесвіту. Коли відчуваєте, що обставини вимагають коректив або внутрішній голос підказує новий шлях, саме час внести зміни. Бісекстиль, який формує основу Великого Паруса, складається з ретроградного Плутона у трині до ретроградного Урана та в секстилях до ретроградних Нептуна і Сатурна. Ця конфігурація є гармонійною і надзвичайно потужною, бо вона компенсує напруження опозиції молодика в Діві до Сатурна і Нептуна. Плутон у трині до Урана дає ресурси для змін через несподівані усвідомлення та інсайти. Часто буває так, що ми докладаємо зусиль, відчуваємо напруження, сумніви і здається, що все марно. І раптом в якийсь момент ситуація вирішується сама собою, або події розгортаються несподівано сприятливому напрямку. Це і є ефект щасливого випадку, коли зусилля, які ми вклали, відкривають шлях до несподіваних, але дуже вдалих результатів. Молодик у Діві – це час, коли ми можемо відчути емоційну рівновагу через порядок. Якщо під час коридору затемнень ми працювали над своїми думками, емоціями і мріями, тепер Сонце і Місяць у Діві допомагають нам структурувати внутрішній світ і привести його в гармонію з зовнішнім. Цей період сприяє усвідомленню власних потреб і допомагає чітко визначити, що саме підтримує наш емоційний комфорт. Адже саме від нашої емоційної стабільності залежить, наскільки ми здатні справлятись з залежностями та внутрішніми труднощами, з якими ми стикаємось кожен день. Одночасно ми вчимось знаходити баланс між роботою та відпочинком. Важливо не перевантажувати себе і адекватно оцінювати власні сили. Це дозволяє ефективно діяти і підтримувати гармонію у повсякденному житті. Молодик у Діві допомагає чітко визначити пріоритети, розставляти межі та фокусуватися на тому, що дійсно важливо. І нарешті, він вирівнює наш повсякденний ритм, коли дисципліна, порядок і уважність до себе перетворюються на гармонію в думках, емоціях і діях. У цей час ми можемо не лише планувати, а й реально запускати процеси, які принесуть відчутні результати і внутрішнє задоволення.
Міфи про фатальні наслідки коридора затемнень перебільшені, адже головна їх причина – страх перед невідомістю. Невизначеність цього періоду – це можливість усвідомити власні страхи і стати незалежними від зовнішніх факторів. Коли ми створюємо внутрішній баланс між агресією та покірністю, між обов'язками та бажаннями, між рутиною та творчістю, ми стаємо справжніми суб'єктами, вартими як своєї уваги, так і уваги інших. Те, що відбуватиметься навколо, дасть нам можливість краще зрозуміти свої кармічні задачі, орієнтуватися, куди рухатись далі та як ефективно реагувати на зміни. Сьогодні я поділилась з вами своїм розумінням осіннього коридору затемнень, його особливостями і тим, які важливі питання він ставить перед нами. Завдання астролога не лише спрогнозувати майбутні події, але й пояснити, що вони означають для кожної конкретної людини і для суспільства загалом. Якщо вам цікаво, як працює ваша натальна карта і ви бажаєте отримати персональні рекомендації, запрошую записатись на консультацію. Це можна зробити в Telegram або в Дірект Instagram. А у мене на сьогодні все. До зустрічі в нових відео. Ваш астролог Тата Славіна.